Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіяв мирови світ разума, небо іже звізда служащая звізда учахуся Тебі кланятися, сонцу правды, і Тебе видіти со высоты востока. Господи, слава Тебі! Христос рождається!
Славіме Його!
Мы прийшли із Закарпаття, з Подкарпатської Русі, привезли сьме свої колядочкы і свої співанкы. Дуже нам радо, што чуєме ваші колядкы, як ваші люди колядують. Мы желаєме вам доброго здоровля, дочекати ся на другый рік ліпшых і ще богатшых колядок. Щастя вам, здоровля і многая вам літа. Нова радость стала, яка не бывала, над вертепом звізда ясна світу возсіяла. Над вертепом звізда ясна світу возсіяла. Де Христос родився, з Дівы воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Просиме тя, Царю, небесный владарю, даруй літа щасливі сему дому й господарю, даруй літа щасливі сему дому й господарю, сему дому й господарю.
І сій господині, даруй літа щасливі всій вашій родині, даруй літа щасливі всій вашій родині. На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа. Весела в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Та ж як його породила, до ясельок положила. Веселая в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Йосип діву утішає, повивати помагає. Веселая в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Ой ти, Йосип, не смутися, бо вже Христос народився. Веселая в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая в нас новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Што в серцях мали, вам подаровали красні колядкы і ласку, красну мрію ай казку.